Привіт всім! Я тут трохи захворіла, вже неділю хворію, якщо чесно. А у мене накопилося трохи розпаковочки. Хочу дуже вам це показати. Сокол Рум. Тут у мене лосіни. Я спитала у дівчини знайомої, чи не порадить вона мені, де купити в Одесі лосини, і вона мені порадила цей Сокол Рум магазин, і там ось цей Хейбека лосини, ось ці. Зараз я їх надягну і подивимося, як вони будуть сидіти. Це трошки такі тепленькі вони, зимові. Це розмір на мені емочка. Я б могла взяти навіть есочку, бо вони так дуже гарно тягнуться. По довжині вони довгуваті, але це не проблема. А навіщо мені були потрібні лосини, зараз я вам покажу. А тому що я купила собі чобітки, магазин Айкос. Ось такі гарні. Подивіться. Дуже круті і дуже комфортні, я вам скажу. І дуже гарна ціна. Ці чобітки коштують 5300. Ось так. Я вам зараз покажу ще одну річ, але для цього <clears throat> мені потрібно одягнути вже на себе пальто. І, мабуть, я ще кофтинку передягну. Ось таку світлу кофтинку. Оце пальто Пактусова. Це нове в мене. Цього року я купляла. Все. Угу. І далі розпаковка. Та-дам! Так, це в мене шапочка від Руслана Багінського. У мене вже є, в прошлому році мені дарували голубеньку. Вона мені дуже сподобалась, дуже подобається якість. Я її не знімала практично всю зиму. І я захотіла іншого кольору. Я розумію, що ця шапочка доволі дорого коштує, але я вважаю, що вона того варта. Бо мені комфорт дуже, дуже важливий. Так. І далі, ще далі розпаковка. Ця річ була замовлена з Португалії в Чехію до моєї доньки, і вже коробку вона залишила в Чехії, бо це було незручно везти з коробкою. Тож отак розкриваємо і та-да, подивіться, боже, яка гарнюня. Ось я з вами буду розпаковувати зараз. Отак, цю плівочку. Отак. Корівка така, та? Вона дуже гарненька, вона така стильна. Я її коли побачила, я просто в неї закохалася. Тут ще ось такий гаманець, подовжений ремінець. Куди це причепити? Ага, ось сюди. От я не відкривала, вона вже в мене неділю лежить, щоб вам показати. Бачите, яка я терпляча дівчинка. Ось така сумочка. І отак. Боже, ну подивіться на цю гарнюню. Вона дуже акцентна, оригінальна, трендова.
У мене є зимове пальто бажане. Так, якщо із сірим пальто. Угу. І ще один верх, теж бажане. Така укорочена <clears throat> альпака. Клас! Який вам образ більш подобався, пишіть, будь ласка. Все, я далі лікуватися. До вас повернусь вже скоро здорова. В спорт повернусь, в свої масажі ЛПГ, в свої пробіжки, в свої купання в морі. Це все поки що на паузі. Залишила лише тільки такі тренування порухатися, розтягнутися, бо немає сил, якщо чесно, щось мене так скосило. Всіх вас люблю, обожнюю, цілую. Бережіть себе, не хворійте, будьте гарні, стильні.